Сонет восьмий. Ти музика. Чого ж тоді музичні звуки печаль пророджують в очах твоїх? Чом любиш те, що завдає лиш муки, радієш прикрощам і прагнеш їх? Ті звуки, зруджені в однім концерті, твій дух бентежать, нищать супокій, в них докір лиш самотності вперті, і докір безпотомності твоїй. Чи чуєш ти, як струни дружнім ладом озвалися на ніжний звук струни, неначе пісню, посідавши рядом, співають батько, мати і сини. Звуки ті без слів проголосили, в твоїм житті немає соло сили.
Сонет тридцятий. Коли на суд безмовно тихих дум стають далеких споминів тумани, приходить знов давно заснулий сум, і серце рве, ятрить давні рани. Знов гаснуть очі від скорбот німих за друзями, що вже давно в могилі. Я марно жду в покірному безсиллі, не прозвучить замовклий голос їх. Тоді оплачений рахунок я з гострим болем відкриваю, знов і знов плачу за дружбу і любов, за все, вже відшкодоване учора. Та лиш тебе побачу я на мить, і сум засне, і серце нащемить.
Сонет номер тридцять п'ять. За тим, що ти грішила, не жалій. На місяці й на сонці теж є плями. Троянда має колючки, а в ній буває хроп живе між пелюстками. Всі грішні, я також. З гріхів твоїх творю гучні епітети сьогодні. Прощаючи тебе, впадаю в гріх, рятуючи, вкидаюсь до безодні. Я виправдовую твій плотський блуд, роблюся адвокатом з прокурора, себе самого тягну я на суд. Ненависть буває зла й сувора. Я спільником грабіжниці стаю, що душу розплюндровує мою.
Сонет номер сорок шість. Мій зір із серцем мруть на полі бою, за тебе згубна йде між них війна. Бо скарб, не ділячи поміж собою, посісти прагне кожна сторона. Я чую серця стук, вона в мені, куди не проникають очі ниці. Метнувся зір, наслухались брехні. Навік вона ввійшла в мої зіниці. Щоб цій війні покласти край назавше, парламентери дум зійшли за стіл. І миру мудрого дійшли, поклавши коштовний скарб розпаювать навпіл. Очам, що вхопить зорове сприймання, а серцю вже сердечний пал кохання.
Сонет номер двадцять сім.
Стомившись працею, чекаю ночі, щоб любий сон у ліжку віднайти. Та мисль моя заснуть тоді не хоче, всю ніч до тебе зводячи мости. Вона йде шляхами пілігрима, крізь біль і сум, крізь темряву ночей, і не змикаючи й на мить очей, я бачу пітьму, що й сліпому зрима. В ній щастя я шукаючи своє, очима серця в темноті знаходжу чарівну тінь, на самоцвіт похожу. Від неї ніч прекрасніша стає. Так серцем вічно руся за тобою, вночі і вдень, не знаючи спокою.
Сонет сто шістнадцятий. Не буду я чинити перешкоди єднанню двох сердець. То не любов, що розквіта залежно від нагоди і на віддаленні згасає знов. Любов над бурі зведений маяк, що кораблям шле промені надії. Це зірка провідна, яку моряк благословляє в навесній стихії. Любов не блазень у руках часу, що тне серпом своїм троянди свіжі, і щік і уст незайману красу. Той серп любові справжньої не ріже. Як це брехня, я віршів не писав, і ще ніхто на світі не кохав.
Сонет номер сто п'ять. Не ідолопоклонство ця любов, об'єкт моїх захоплень не ікона. Хоч і є дні, про неї знов і знов мій тихий вірш, моя жага бездонна. Любов моя вірніша день у день і вправді в сталості її прикмета, тому вона одна, лишень, у кожному рядку мого сонета. Краса, добро і честь в рядках моїх, краса, добро і честь пісень основа. На всі лади відмінюючи їх, влучнішого я не знаходив слова. В тобі краса, добро і честь зійшлись, які жили роз'єднано колись.
Сонет сто сорок один. Мій зір тебе не любить далебі. Усякого набачившись пороку, та серце любить і не вірить оку, сто сотень варт не бачити в тобі. Ні голос твій не надто милий вуху, ні доторк ніжний пахощі і смак не владні затянуть мене ніяк. Та вже хоч тим у виграші я буду, що ти, мій гріх, ведеш мене до суду.
Сонет номер двадцять два. Не вірю дзеркалу, що вже старий я, твоєю ж юністю я молодий. Але, як лице час твоє пориє, упевнюсь я, кінець приходить мій. Твоя краса – це шати мого серця, що до грудей прикладено твоїх. Твоє ж моїх наснаги повне б'ється, щоб довго ще я молодіти міг. Я думаю про нього щогодини, за нього я на все ладен затям. Так ніжна мати за життя дитини готова власним заплатить життям. У наших серць одне життя єдине, моє помре, твоє також загине.
Сонет номер тринадцять. О, не міняйся, будь же сам собою, не будеш ти собою, живши сам. Свою красу ти б міг зробить тривкою, коли б віддав її своїм синам. З лиця землі тоді не зможе стерти твого образу жорстокий час. Ти будеш сам собою і по смерті у спадкоємцеві своїх окрас. Хто дасть спалити батьківську господу, та син її статечний бережеш? Зимові дні у спеку й негоду, супроти бурі, шашеля й пожеж. Коханий мій, не будь же марнотратом, ти батька мав, то будь же й сам татом.
Сонет номер сорок сім. Мій зір із серцем підписав папір на подання взаємодопомоги. Коли без тебе голодує зір або страждає серце від знемоги, як зір ласує образом твоїм, то пригощай союзника обідом, щоб любі мрії розділить з сусідом, і серце зве союзника в свій дім. Притулок твій, моя уява й груди, нема тебе і все-таки ти в них, адже з думок ти не втечеш нікуди. Думки в мені, як ти в думках моїх, а думи сплять, ти в сни йдеш урочі, щоб чарувати мої і серце, й очі.
Сонет тридцять сім. Як батькові, що старості дійшов, дає снагу дітей потужний ріст, так і мене збагачує любов, краса твоя, становище і хист. Твій розум, слава, честь, шляхетний рід, все враз чи щось одне з ціннот тих, і на мені лишає добрий слід, прищеплено ж мою любов до них. Не знать мені зневаги і нужди, коли такі скарби у тебе є. Твоєї слави часточка завжди звеличує дрібне життя моє. В тобі межа моїх стремлінь і мрій, і суть твоя увесь достаток.
Сонет шістдесят шостий. Стомився вже, смерті я благаю, бо скрізь нікчемність в розкоші сама, і в злиднях честь доходить до отчаю, і чистій вірності шляхів нема. І сила неміч забива в кайдани, і честь дівоча втоптана у бруд, і злу добро поставлене в служниці, і владою уярмлені митці, і почесті не тим, хто гідний шани, і досконалости ганебний суд. Стомившись тим, спокою прагну я, та вмерти не дає любов моя.
Сонет номер сто два.
Зроста любов моя всякчас нова, любов ніжніше, мовчки, донестями, торгує той дрібними почуттями, хто серце всім на показ відкрива. В весняну пору нашої любові тебе прославили мої пісні, так соловей співа на честь весни, та мовкне спів його в діброві. Не гаснуть чари весняного саду, так стихне голос ніжного співця. Коли той спів лунає без кінця, набридне він, утративши принаду, тому на певний час умовк і я, щоб пісня не обриднула моя.
Сонет сорок вісім. В оправі правди й чистоти ясної для нас краса привабніша стократ. Та ми ще більше любимо весною красу троянд за їхній аромат. Червоні квіти, як троянди, ніжні, вони і квітнуть у садах одних. Те саме листя, колючки на них, ті ж пелюстки, рожеві, білосніжні, та жити їм, не знаючи весни, і непривітними на пні померти, ну що, трояндам смерть, адже вони живуть у пахощах і після смерті. Отак із тебе, цвіте юнаків, ексенцію у віках лишив мій спів.